Так, будемо розпочинати громадські слухання. Доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в одинадцятій годині ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності з облаштування Блажівського родовища, будівництво системи збору та утилізації низьконапірного нафтового газу зі свердловин номер один Блажівська, номер три Блажів, номер десять Блажів, номер, номер три Блажів-Монастирець поблизу села Кобло на території Страшевицького старостинського округу Старосамбірської О Т Г Самбірського району Львівської області, нове будівництво суб'єкта господарювання ТОВ «Юсенко Надра». Громадські слухання проводяться. Будь ласка, виключайте мікрофони, коли я буду говорити. Виключайте мікрофон. Громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Регламент громадських слухань наступний. Розпочну громадські слухання я, як організатор та представник уповноваженого територіального органу, та коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Наступним після організатора громадських слухань виступає суб'єкт господарювання. У разі необхідності після суб'єкта господарювання за його пропозицією виступають інші співдоповідачі, експерти або спеціалісти. Після доповідей надається можливість учасникам громадських слухань поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний забезпечити надання відповідей на запитання громадськості в усній формі під час громадських слухань або в письмовій формі після закінчення громадських слухань протягом п'яти робочих днів. Усі пропозиції і зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі. Усім учасникам громадських слухань забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки, надання пропозицій та зауважень. Отже, процедура оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності розпочалася дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером шістдесят дев'ять шістдесят шість. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація. Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року звіту з О В Д та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті Національ-, Національної онлайн-платформи «Екосистема». В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись двадцять третього десятого дві тисячі двадцять четвертого року в одинадцятій годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація. Відповідно до оголошення, зі звітом можна ознайомитись в приміщеннях Старосамбірської міської ради за адресою Львівська область, Старосамбірський район, місто Старий Самбір, вулиця Лева Галицького, сорок, Страшевицького старостинського округу за адресою Львівська область, Самбірський район, село Страшевичі, вулиця Центральна, триста двадцять, та в приміщенні Департаменту екології та природних ресурсів за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, дев'яносто вісім. Зі звітом оцінки впливу на довкілля можна ознайомитись в електронному вигляді на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема». Коротко все. Далі доповідає суб'єкт господарювання. Представтесь, будь ласка, доповідь коротко, не довше двох хвилин.
Доброго дня. Я Левицький Андрій, <clears throat> директор товариства з обмеженою відповідальністю «Юсенко Надра». Ну, хотів би сказати в першу чергу, що планова діяльність буде реалізована на Блажівському нафтовому родовищі, яке належить нашому підприємству. Основною метою даного проекту є влаштування системи відокремлення попутнього нафтового газу від нафти, транспортування та збір газу на окремий, на окрему виробничу площадку та подача його на газопоршневу генераторну установку для вироблення електроенергії. Попутній нафтовий газ Блажівського родовища, скажімо так, не відповідає нормативним показникам кодексу Ге Те Ес, тому для раціонального використання наявних ресурсів було вирішено підібрати відповідне устаткування, фактично чим сприяти енергетичній стійкості нашої держави. Ось. Ну, коротко в мене все, тому тепер пропоную перейти до обговорення та надати слово представнику проектної організації, який більш докладно доповість про всі технічні рішення, які будуть використані.
Добре, дякую.
Доброго дня, шановні колеги. Я є представник розробника звіту О В Д. Пропоную вашій увазі, як вже було озвучено, дану тему, тему даного звіту. Метою звіту з оцінки впливу на довкілля є екологічне обґрунтування доцільності облаштування Блажівського нафтового родовища, будівництво системи збору та утилізації низьконапірного нафтового газу свердловини один Блажів, три Блажів, десять Блажів та три Блажів Монастирець поблизу села Кобло на території Старосамбірської О Т Г Самбірського району Львівської області та визначення шляхів і заходів щодо запобігання погіршенню природного стану навколишнього середовища, а також забезпечення екологічної безпеки в районі проведення планової діяльності. Згідно державних санітарних правил планування та забудови населених пунктів, розмір, розмір нормативної санітарно-захисної зони для об'єктів Блажівського родовища становить триста метрів. Санітарно-захисна зона всіх планових об'єктів витримана. Найближчим до місця спорудження запланованих об'єктів є село Кобло, яке розташоване на відстані триста п'ятдесят метрів від місця планової діяльності. Якщо рахувати до майданчика свердловини номер один Блажів в північно-західному напрямку. На Блажівське родовище, в межах якого буде проводитися планова господарська діяльність, ТОВ «Юсенко Надра» отримала від Державної служби геології в дві тисячі дев'ятнадцятому році спеціальний дозвіл на право користування надрами терміном на двадцять років. На території родовища відсутні об'єкти природно-заповідного фонду та пам'ятки культурної спадщини. Найближчими природно-заповідними об'єктами є лісовий заказник місцевого значення Бачина, створений у дві тисячі дев'ятнадцятому році на території Стрільбицького лісництва, який знаходиться на відстані п'ять і п'ять кілометрів на північний захід. Комплексна пам'ятка природи місцевого значення «Скеля», де був збудований замок Лева Галицького площею один гектар, що знаходиться на відстані десять кілометрів від планової діяльності. Геологічна пам'ятка природи «Спаський камінь», яка знаходиться на відстані десяти кілометрів від планової діяльності. Поблизу району планової діяльності розташовані два об'єкта смарагдової мережі України: регіональний ландшафтний парк Верхньодністровські Бескиди і долина річки Дністер в Львівській області. Регіональний ландшафтний парк знаходиться на відстані сім і три кілометри від планової діяльності. Другий об'єкт долина річки Дністер в Львівській області один і три кілометри від планової діяльності. Тимчасове зберігання відходів до передачі спеціалізованим підприємствам у відповідності до укладених договорів здійснюється до вимог санітарного законодавства України, що унеможливлює вплив відходів на стан навколишнього середовища. В процесі будівництва за рахунок реалізації проектних рішень утворюються виробничі та змішані побутові відходи в обсязі два і чотири тонни за період будівництва. В штатному режимі експлуатації побудованого об'єкта очікується утворення відходів у кількості три і чотири тонни на рік. В період будівництва викиди забруднюючих речовин в атмосферу будуть здійснюватися при роботі двигунів внутрішнього згорання, будівельної техніки та автотранспорту, що задіяно в будівельно-монтажних роботах, а також при проведенні зварювальних та фарбувальних робіт. Всього під час будівництва при проведенні планової діяльності в атмосферне повітря надійде шість і дві тонни забруднюючих речовин.
З урахуванням того, що вплив будівництва на навколишнє середовище має тимчасовий характер, термін спорудження запроєктованих об'єктів п'ять місяців і після закінчення будівельно-монтажних робіт розглянуті джерела викидів забруднюючих речовин будуть відсутні. Вплив будівництва на навколишнє середовище можна вважати мінімальним. В процесі будівництва передбачається використання привозної бутильованої прісної води для питних потреб в обсязі дев'яти метрів кубічних. Працівники будівельної бригади проживатимуть в готелі в Старому Самборі, тому витрати води для їхніх господарських потреб не розраховувалися. Господарсько-побутові стоки, що утворюються, періодично будуть вивозитися асенізаційним транспортом на комунальні очисні споруди в місті Самбор згідно договору з Самбірською комунальним підприємством об'єднане. Технічна вода буде використовуватись під час гідровипробування побудованих трубопроводів. Потреби технічної води становитимуть п'ятнадцять метрів кубічних. Після завершення будівництва трубопроводу відстояна незабруднена вода буде використовуватись в процесі використання подальших технологічних операцій. В штатному режимі експлуатації системи утилізації нафтового газу для е, питних потреб обслуговуючого персоналу необхідно не більше чотирьох з половиною метра кубічних води на рік. Розрахунки рівнів звуку в межах санітарно-захисної зони триста метрів показали, що їх величина значно нижча від допустимих норм і становить тридцять два децибела під час будівництва і сорок два під час експлуатації факела, що значно нижче від нормативних показників п'ятдесят п'ять децибел в денний час і сорок п'ять децибел в нічний час. Аналіз розрахунків розсіяних забруднюючих речовин в атмосферне повітря з врахуванням відповідних їх фонових значень свідчить, що очік-, очікувані приземні концентрації на межі санітарно-захисної зони не перевищують гігієнічних норм. Розрахунки індексу небезпеки для свердловини Блажів показують, що ризик впливу на планову діяльність на здоров'я населення менше одиниці, визначається як мінімальний. Розрахунки індексу небезпеки для факелу і генераторної установки показують, що ризик впливу діяльності на, на здоров'я населення більше одиниці, але менше трьох і визначається як допустимий. Комплексна оцінка впливу проектної діяльності на навколишнє середовище та детальна оцінка впливу на кожну складову довкілля показує, що параметри негативного впливу на навколишнє середовище не будуть перевищувати нормативні показники по кожній складовій довкілля. Результати проведеної оцінки впливу на довкілля свідчать, що в процесі реалізації планової діяльності вплив на навколишнє середовище є незначним в межах допустимих норм. Дякую за увагу.
Добре, дякую. Чи присутні представники громадськості на даних громадських слуханнях?
Представників громадськості немає, отже і запитань немає. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, але громадські обговорення тривають двадцять п'ять робочих днів. Тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року щодо даної планованої діяльності. Згідно пункту двадцять три Постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля у разі неявки громадськості на громадські слухання вони вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях були присутні представники організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів, та представники суб'єкта господарювання ТОВ «Юсенко Надра». Усім дякую за увагу і гарного дня.
Дякую, дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.
Гарного дня.